Мої дорогенькі, доброго вам вечора. Доброго вам вечора і тихої ночі. Ой, не хочеться вам дивитися про Бучу. Не хочеться, не цікаво. А там так гарно біля будинків. Як гарно в місті люди біля своїх будинків, прибудинкової території, як гарно садять квіти, доглядають, яка чистота, є що навчитися, є цікавинки такі, які можна зробити для себе, тому що багато, навіть у киян немає, в нових районах то може і ні, а так то й немає такої краси. У мене тільки одна моя підписничка, Світочка, то вона під своїм будинком садить квіти. Але коли спека, то то просто жах. Ну що, тоді буду знімати вам про хости, тому що прикупила нові дві хосточки. Була у Бучі в клініці і прикупила дві нові хосточки, хочу вам показати. Звичайно, вам би було цікаво, що у мене там у будинку. В будинку у мене ремонт кухні. Ми робимо собі, самі робимо ремонт, тому спокійно. Все це робиться спокійно. Вам би було цікаво, як я живу, що в мене в інших кімнатах, або які в мене меблі, або як я розмовляю зі своїми рідними, що ми там поробляємо, звичайно, було б дуже цікаво. Але, мої дорогенькі, читаючи, що пишуть, не знаю, чому людям так цікаво. Ви знаєте, коли я ходжу в гості, якщо мене не запрошують до будинку, отак просто до якоїсь знайомої йду подивитися квіти, так? Якщо мене не запрошують до будинку, я ніколи сама не ходжу. Ніколи. Якщо мене запросять, і то я стараюся так мені, ну, знаєте, іноді там на каву чи що, щось таке. Я не дуже це полюбляю, тому що, ну, ми ж дорослі люди, так, і ми розуміємо, що іноді може халатик не там, де треба вісити, іноді і тарілочка може бути не мита. І таке, знаєте, ну, коли дорослі люди, то взагалі ж, правильно. Тому я не дуже полюбляю ходити і роздивлятися. Якщо квіти мені дозволять, так. А так ходити дивитися по будинку, що там і як і в кого, це мені зовсім не цікаво. Зовсім не цікаво.
Але людям чомусь цікаво, а тоді пишуть все, що можна і не можна. Тому поки що життя моєї родини, моїх рідних, звичайно, я вам показувати не буду, подобається це комусь чи ні. Поки що ні, а далі будемо бачити, що і як буде. Тому що живемо під час війни, ніхто не знає, що може бути завтра. Просто ніхто нічого не знає. Ну, ми знаємо, думаємо, звичайно, без цього ж ніяк не можна. Без цього ніяк не можна. Але дуже добре, що є оце такі квіти, коли можна просто отак погуляти, подивитися, люблю вранці, і насолодити свою душу. Тут у мене високорослі хости. Красуні, дивіться, аж такі темні-темні. Високорослі найкращі. Бачите, така краса. Ліганфок. Звичайно, треба виставити назви хост. Ось уже великий такий кущ, і мені його викопувати буде дуже важко. Тому кущі раз через три роки бажано ділити. Тому що якщо воно тоді розростеться великий кущ та розплететься брунерочки, то тоді коріння між собою сплететься, тоді можна дуже важко розділяти і не розмиєш те коріння, а кульпа, хосточка, папороть моя. Кожна хоста цікава і кожна хоста гарна по-своєму. Кожна. Я єдине не люблю таких простих зелених хост. Оце я вже не люблю. І коли в мене росла оця ожина, отут, то це був жах. Ми її всю видалили, тому що хости, звичайно, вона забивала. Ну і я почала ось садити такі кущики, гортензії, щось таке, щоб все-таки трішки прикривати. Тому що коли буде робитися цей тин, ніхто не знає, бо це вона не наша сторона. Мої дорогенькі, правда, гарні у мене хости? Хости – це дуже гарний бізнес. Дуже. Але в цьому році я не продаю. Є у мене деякі полічка, бачите, як змінює колір. Є у мене деякі замовлення постійних, ну, тому що, звичайно ж, я... Ну, ця папороть, це взагалі, мої дорогенькі, це така ніжність, правда? Видно вам, яка це ніжність? Яка це ніжність? А купувала її за сто гривень один корінець, і всі з мене сміялися.
І перший рік вона в мене росла в горщику, а другий рік, оце цей рік вона вже зимувала у мене в землі. Дивіться, яка краса, яка красунечка, дуже і дуже ніжна, ну дуже ніжна. І кожна хоста красуня, і кожна хоста красуня по-своєму, звичайно. Але коли ми приходимо на базар, то ми хочемо купити дешевше. Ну, звичайно, всі хочуть дешевше, але ж ми розуміємо, що все залежить від сорту хости. Чим хоста сортова, більш гарні сорти, звичайно, вони дорогі. Зараз я не купую дорогий хост, спіречка. Не купую, там у мене вельвет, красунечка. От мені у неділю моя подружка квіткова, хостоманка така, яка мала хости у Слав'янську, Донецька область чи Луганська, точно не знаю, не буду вам казати. І вона їздила у прошлому році, прошлому, позапрошлому році їх забирати сюди. Вона в Ворзелі знімає будинок, і вона їздила забирати свої хости. І тепер я в неї купую, ми обмінюємося. І в неділю вона мені знову принесе, привезе деякі хости. Вона їх перевезла їх, бо було в неї там двісті сортів. Дивіться, яка красуня ось оця. Яка вона красунечка, яку я купила в прошлому році. Дивіться, яка вона красуня. Вона вихо... вона низько росла, ну, я не знаю, сантиметрів, може, десять-п'ятнадцять. Вже вона мені дала поділочку. Виходить вона така оливкова жовта края, а потім трішки зеленіє. Ну, це дуже-дуже велика красунечка, дуже. Теж такий корінець був ніякий. Ніякий, але наросла красунечка. Звичайно, що кожна хоста гарна по-своєму. Оці хости я купувала у бабусі. Це така сантиметрів двадцять висотою, а може і менше. Вона виходить, не знаю назви, звичайно, тому що не знаю. Купувала у бабусі. Вона спочатку зеленого кольору виходить, потім такі темно-зеленого края і починає жовтіти. Спочатку світло-салатовий, а тоді починає жовтіти. І ось ця красуня. Спочатку тут більше просто більш виражені края зеленого кольору. Тут менше, але вона в два рази і вища. Але теж така цікава. Я не скажу, що вона мені так уже дуже і подобається, але щось таке я прикупила.
Є у мене зовсім маленькі. Ось ця красуня, теж я в прошлому році прикупила сто гривень, два корінці. Дивіться, як гарно наросла красунечка. Вона виходить жовто-жовто гарячого кольору. Потім трішки вона починає змінювати на такий салатовий колір. Але гарний, так? Потім ось оці в мене красунечки такі, це всі низькорослі. Бачите, такі бордюрні, як ми кажемо. Ось із білою полосою. Ось отака. Купувала все без назв. Оце так без назв зовсім. Але дивіться, яка вона голуба. А ось ця я купувала у другої жіночки. І вони різні. Тут листочки більші, це теж мишки, але листочки більші. Тут листочки, ну тут голубі, можна сказати, так? А тут такі зелено-голубі. І вона листочки зовсім менші. Це теж мишка, це теж, і це, і це. Ну, це середні, звичайно. Але я прикупила, ось я прикупила, зараз вам покажу. Ось такий корінець за сто гривень. Один корінець різана. Вона така, бачите, якщо ця листочки такі прямі, ну не прямі, але ж і в цієї, так? То в цієї вони такі, ну як вам сказати, ви бачите, да? Вони такі хвилясті. І ця більше, ніж оця. Але теж мишка. І за сто гривень я, будучи в Бучі, я її прикупила. Зараз поставлю якось її отак. Отак, все, стой, красунечка. Як вам, гарненька, правда? Гарненька, красуня, гарненька. сто гривень я прикупила за один корінець. І ось оцю маніпусю я прикупила. Бачите? А це п'ятдесят гривень у такому малесенькому-малесенькому горщичку. п'ятдесят гривень. Вона спочатку теж жовта, а потім зеленіє трошки. Ну, звичайно, не жовта. І якщо тут такі листочки такі, да, то тут листочки длинненькі. Тому що у мене ось є теж така маніпуся, але вона така, можна сказати, голуб... ну, зелено-голубовата. Але теж така маніпуся, як оця. Це вже менших хост не буває. <laughs> Менших не буває. Ну, я була в Бучі, це ж прикупила цю за сто, цю прикупила за п'ятдесят. Ідучи додому, жіночка, ну я, це я йшла в лікарню, це ж не думайте, я це йшла в лікарню. А коли я вже йшла з лікарні, то жіночка продавала ось оці гейхери по п'ятдесят гривень.
І оця п'ятдесят, і оця. Звичайно, що вони замучені. Замучені, тому що вони не почищені і нічого, але тут по декілька, по декілька поділок. І це вона красуня. Просто я питаю, кажу, звичайно, ви не знаєте сорту, звичайно, а кажу, чого вони у вас такі замучені? Ну, чого вони такі замучені? Ну, я не знаю, чи це жіночка їх садила, чи не жіночка, але такі я прикупила, тому що це, оця особливо, це дуже красуня велика. Посаджу, як посаджу, її ж треба ще ж посадити, бачите, яка вона. Яка вона неухожена зовсім. Але п'ятдесят гривень, тут декілька поділок, то це недорого, зовсім недорого. Ну і це, звичайно. А оцю красунечку за дев'яносто гривень я прикупила у Києві на метро Лісовій. Але теж вона, я вже в цього чоловіка декілька, бачите, декілька поділок. Ну, це вже він сказав, два роки він нарощував, два роки. Але так як я в його іноді й беру, то я вам скажу, що дев'яносто гривень. Ну, він продавав по сто, але мені дев'яносто. Ну, а це по п'ятдесят. Зараз я їх витрушу ту землю, тому що, звичайно, зараз яке ж там коріння. Ой, що вам сказати? Що вам сказати? Якась така земля, що я навіть... Оце, коли ми купуємо і коли ми продаємо, то іноді кажуть, що дорого, так? То де ж воно дорого? Як ось оця маніпуся, ось, п'ятдесят гривень. І один корінець сто. Ну, і ось, ось, бачите, що воно таке. Ось, отаке воно, оце нещасне. Ой, мать моя родная, оце воно таке нещасне, бачите? Яке воно нещасне. Ой. Ну, оце треба все видалити, оце старе. Просто, що воно не ухожене зовсім. Сорт гарний, а не ухожене. Оце це старе треба видалити, зрізати. Оце старе, оце десь отак. Це все треба старе коріння прибрати. Це старе коріння треба прибрати. І посадити оці, почистити її і посадити оці поділки. Обов'язково треба укорінювач Грантіс. Обов'язково. Ну, і будемо старатися, щоб вона росла. Бачили? п'ятдесят гривень, але ж отак викопали як-небудь, посадили так її в землю. Оце, мабуть, людина, яка просто не знає, як треба з ними працювати, тому що, звичайно, це ужас.
Отакі ціни. Ну, я вам скажу, що для тих, хто займається, то тут посадимо і буде рости. Головне, що сорту тут гарний. Посадимо зараз, зараз посаджу укорінювач, поки ще дощі йдуть, і хай нарощується. Отакі вам хости, отакі вам поділки. Мої дорогенькі, дивіться, що я зробила. Це у мене дуже гарна хоста. Це мені ця Іна в прошлому році я купувала триста, триста тридцять чи триста двадцять гривень. Це дуже гарна хоста. Мені сказали, що отак під саме коріння, під саме такі віточки треба обсипати шкарлупки з яєць. Ви так робите чи ні? Оце я так зробила. Хочу подивитися, будуть їсти оці слимаки чи ні. Під саме отак обсипати плотненько, просто отак внизу сам кущик біля коріння, щоб вони не залазили. Їм буде, як їм буде? Їм буде м, незручно, мабуть, буде колоти. <laughs> Ну, не знаю. Спробувала і буду дивитися на цій хості. Так чи не так? Тому що, звичайно, що ну, їдять, гади їдять. Звичайно, можна сипати хімію, я сипала, але потім моїм хостам не дуже гарно їм тут вони себе почувають, розумієте? Хости я люблю, я їх обожнюю. Вони у мене ростуть, вони мене теж люблять. Тому буду садити і там далі хости, гейхери і хости, тому що багато квітів у мене не хоче рости, просто не хоче, їм не подобається. Тому буду залишати тільки ті квіти, яким у мене гарно живеться. Морозники, хости, дещо ще і все. Подобається мені, не подобається, але якщо їм не подобається у мене рости, то не треба цим і займатися. То і квітам погано купую, вони не хочуть рости і потім пропадають, і я витрачаю гроші. Отак. Але хости – це моя любов. І хости – гарний бізнес. Просто зараз хости дорогі я не купую, тому що пропонують, знаю, що я люблю хости, мені дуже багато пропонують, тому що, можливо, б до війни, то я би прикупила і за дві тисячі. Знаєте, я могла не сходити до лікаря. двадцять п'ять років я не була у щитовидки, не робила УЗІ. То як ви думаєте, а хосту я могла прикупити. Але зараз ні. Зараз все це не на часі, просто не на часі. Зараз війна, такі дорогі хости я не купую, купувати не буду.
І купувати не буду, тому що краще допомогти на якогось дрона. Це буде краще і потрібніше. Але хости я люблю. Якби хто подарував з моїх близьких, то я, можливо, але теж би не, не дуже б я була цьому рада, тому що такі гроші платити за хости під час війни, я, я рахую, це, це моє таке, я рахую, що це не на часі. Мої дорогенькі, щас я, зараз я посаджу оцю красу. Ну, сто гривень, але вона гарненька. Бачите, яка вона кручена листочки. У неї листочки кручені, а в цих ні. <laughs> Ой. Вони гарно наростають. І оцю маніпусю. Тепер у мене вже їх буде дві. Ця, ця взагалі як грибочок, отака, вона зовсім при землі. І коли великий гарний кущичок росте, то вона просто як лежить на землі. Ну, а тепер буде ще й ця красуня. І, звичайно, посажу оцю, оцю красу теж посажу. В наступному році буде, будуть гарні. Ну, п'ятдесят гривень я такі, ну, подивилась на оцю, на цей сорт. І я все-таки думаю, п'ятдесят гривень треба брати. Треба брати. Мої дорогенькі, піду садити, тому вам усім бажаю тихої ночі. Ліберті, правда, дуже гарна. Тихої ночі, тому що, звичайно, тихих ночей у нас уже не буває. Не буває. Але ми повинні триматися обов'язково. Ніяких розслабонів. Іноді, звичайно, нападає оце все, але ні, ні, ні. Триматися, жити далі, допомагати, берегти Україну, допомагати нашим хлопцям. Обов'язково. Пенсіонерам ні, які живуть на одну пенсію, ні. Тому що ліки дуже дорогі. Я сама ось е, була в лікаря і поки що в двох лікарях була, а ще ж треба до кардіолога. І виписали ліки, які, звичайно, мені потрібні. Ну, двадцять п'ять років не робила УЗІ щитовидки і не була в ендокринолога. То як оце вам сказати? Звичайно, вже ж там у мене і, і все, що треба, і все не треба. Тому ліки дуже дорогі, просто дуже. Тому бережіть себе, пенсіонери, надія тільки самих на себе. Бережіть Україну, допомагайте по можливості. І хай завжди у нас все буде добре. Ми вистоїмо обов'язково. Я в це свято вірю. Україна вистоїть. Важко дуже, звичайно, але ми тримаємося і вистоїмо.